Уляна, де ти залишаєшся?
В бабусі.
Не боїшся? А чим будеш займатися?
Коли буде вітряно, холодно, то я займусь своїм цим. Планшетом пограю.
А якщо не буде вітряно?
То на вулиці скоро пограю.
Березною позагрібаємо ми.
Порядки понаводити? За мамою і за Артемчиком плакати не будеш?
Так. Ні.
Ну добре, мені бабуся.
Але ти знала, що тепер я на вулиці з котом не буду, тільки коли він хоче какати, я буду його водити. Бо диви, де він вже.
Вже все, буде жити в хаті?
Зробимо йому таке тепленьке, тепленьке ліжечко. Він ляже там, поспить, полежить. І буде жити в хаті.